Він пішов вперед. А знаєте, що сталося далі? А далі в нього заклинило БТР. Він заглох. А далі майте повагу! Майте повагу! Хвилину мовчання!
Дякую, пані Тетяно.
Майте повагу! Далі в нього заклинув кулемет. А потім снайпер поранив солдата з його взводу.
Шановні колеги, давайте ми оголосимо хвилину мовчання. І, пані Тетяна, хвилину мовчання, будь ласка.
Відчуйте свою відповідальність. Зробіть корисно для країни. Одним натиском кнопки покращуєте життя. 50 мільярдів бюджет. Зробіть корисно. Я щиро, як ніколи. Я прошу вас бути щирою перед собою.
Дякую. До мене надійшла заява згідно цього законопроекту ще від двох фракцій "Батьківщини" і "Самопомочі". І я надаю слово кому? Андрію Кожем'якіну. Будь ласка, включіть Кожем'якіну. Прошу, заява, Андрій Кожем'якін, будь ласка.
Дівчатам, дівчатам, Наді, Тані.
Шановні колеги, я хочу... Ну, чого ви кричите? Дайте сказати, ви ж хотіли.